Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок підтримує ідею постачання Україні Заходом далекобійних ракет для самооборони. За відомостями очільниці М З С Німеччини, у правлячій коаліції Ф Р Н наразі відсутня єдність у питанні постачання далекобійних ракет Києву. Це випливає із заяв Бербок на телеканалі A R D двадцять дев'ятого вересня. Канцлер Ф Р Н Олаф Шольц займає іншу позицію. Бербок зауважила, у демократичній коаліції відбувається так, що якщо партнери не можуть домовитися про один пункт, ми не можемо це підтримати. Тоді це роблять американці і британці, і французи. Міністерка закордонних справ Німеччини Бербок укотре висловилася за надання Німеччиною військової допомоги Україні.